Так ся стало, што Господь благословив нам видіти прийомы гоненія проти християн. Прийомы одинакові, бо одинаковий соблазнитель сатана. Це то він організовує гонення на церкву. Він поднимає царів і правителів проти других християнських держав. Патріарх Варфоломей, тот, котрий розсилає по цілому світу митрополітів, вмішався і в справи Української православної церкви, а у себе дома нікчемна, не є слідів. Де там місіонерська робота? Де там останні мученики за віру Христову? Все тихенько сидять, мовчать, а оказується, не мають вони образа, приклада, щоб порівнятися на них. Но от на подвиг нині Михаїла Грузинського і його воїнів сто тридцять трьох мож порівнятися. Так, коли воїни виділи, що їх будуть убивати, вони не казали: «Михаїле, приймай мусульманство, потім ся розкаєш та вернешся». Ні. Всі воїни кивнули: «Михаїле, держися». І нам сьогодні духовним кивком каже тот самий Михаїл Грузинський: браття, держіться, не поддайтеся на, на ті приманки примітивні, ненаукові, неправові. Все то висить на волоскові, маленько кинути гонення на православних християн, то все розсипає, а організатори ще будуть покарані за порушені закони. Но це буде в будущому. А сьогодні ми взираємо на Михаїла, котрого заставляють, а воїни кажуть: не поддайся. І ми сьогодні видимо голос нашого предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія, котрий у своїх проповідях постійно намікає: треба бути вірним церкві, треба бути в сповіді, в покаянні, в молитві, коли ти духовно захищений, тоді і легше сопротивлятися соблазнам. То же саме й наші архієреї в своїх молитвах і в своїх словах закликають народ вірних Української православної церкви позирати на подвиг сьогодні споминаємих грузинських православних. Вони з четвертого віка православні, Київська Русь лише із кінця десятого віка А вони уже із древні православні, тому є нині для нас образ воїну Михаїла і його всієї великої військової команди. Святий мучениче Михаїле, Грузинський Гоброне, моли Бога за нас, щоб і ми були такі вірні Господу і не спішили у розколи йти, а щоб наші люди, як ті воїни грузинські, кивали Михаїлові, аби поддержували своє духовенство, сказавши ті самі слова: «Отці духовні наші, держіться», бо так важно, щоб тяжкі часи духовне єдинство віруючого народа Божого і духовенства було в'єдно. Бо лиш так поступає, всі прегради перейдемо і всі проблеми рішимо мирно. Сьогодні, моляся за мир у нашій Україні, молимося за воїнів особливим образом, за переселених, за всіх, котрі потребують нашої помочі. Так як ми молимося, кожну літургію, кожну молитву видіти, чути і оцінити. Взирає на Михаїла Грузинського, на сто тридцять трьох воїнів грузинів православних твердих, на них рунятися, бо лише так ми, воїни Христові, подобні воїнам-грузинам, а у вічності віруємо, в'єдно з ними зможемо і наслідувати Царство Божоє. Амінь.